16 листопада, дітки, відмічають День толерантності. Толерантність, діти, це терпимість, повага та прийняття відмінностей між людьми, культурами, релігіями і світоглядом. Це вміння ставитись до інших людей з розумінням, не засуджуючи, а також здатність взаємодіяти на основі згоди та порозуміння, визначаючи право інших на власні способи та спосіб життя. Ми повинні поважати тих, хто живе поряд з нами, вміти розуміти їх, бути терпимими і відповідальними за свої вчинки та інші дії. Толерантність це
Це довіра.
Це
Терпімість.
Це
Щирість.
Це
Турбота.
Толерантність це
Стійкість.
Це
Повага.
Толерантність це
Розуміння.
Це.
Світогляд.